Чи що я планую робити?
Прибрати цей хаос. Так, я це зроблю сьогодні. Хух.
Що ж виходить? Це я вкрав Солі сердечко? Вау, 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 вау.
Ах.
Соля! Соля, що це?
Це не, ні на що не натяк.
Це був танок для Солі.
Люди різні, але любов єднає.
<laughs>
Привіт! Це знову ми, батл дизайнерів в епіцентрі, ваше улюблене шоу.
Шоу, де поєднується стиль, бюджет та швидкість. А допомагають нам у цьому фарби Магнат Pro Ceramic Superior. Створи власну магію кольорів.
Відкрий для себе керамічні фарби «Магнат Про» і створи власну магію кольорів.
Та кошики Курвер. Краса в кожній деталі.
Живи дбайливо, зберігай красиво.
Обирай у мережі «Епіцентр» ящики, кошики, корзини, контейнери, комоди і смітники торгової марки «Курвер» і буде все в порядку.
А ось і правила нашого з Назаром батлу.
У кожному випуску ми обираємо один із ваших запитів, і замовник отримує готові інтер'єрні рішення.
На це у нас є лише одна година.
Важливо зробити це в межах суворо обмеженого бюджету.
Ми з Соломією зробимо два абсолютно різні варіанти дизайну.
А замовник обере той, який сподобається йому найбільше. Сьогодні наші замовники – сімейна пара.
До нас звернулися Катя і Антон з Харкова з досить неординарним запитом.
Усім привіт! Маємо проблему і хочемо звернутися до вас за вирішенням цієї проблеми. У нас малюсінька кухня, яка має вміщати наші хобі. Я колекціоную кімнатні рослини, а мій чоловік модельки машинок.
Машина.
Угу. От. І виходить так, що зараз наша кухня більше схожа не на затишне якесь гніздечко, а на радянський балкон, знаєте, на якому все є. Тож ми дуже просимо вас примирити наші хобі у межах оцієї невеличкої нашої кухоньки. І бюджет у нас, це важлива деталь, п'ятнадцять тисяч гривень.
Ага.
Дякуємо!
Угу. Назаре, прямо як у нас з тобою. Я люблю квіти, ти машинки.
Але я люблю справжні машини, а не мініатюри. І думаю, що це не завадить мені перемогти.
Ну, ти собі мрій, а я пішла готуватися.
Привіт! Я Назар, засновник Leopolis Architecture Group, і вже понад десять років я роблю цей світ стильнішим, функціональнішим і дорожчим. А ще я люблю змішувати стилі, як бармен коктейлі. Трішки фарб, багато креативу, і простір перетворюється на історію, яку хочеться переживати знову і знову.
Привіт! Мене звати Соломія, мені двадцять один, я студентка архітектурного факультету і так, я добровільно обрала цей нелегкий шлях. Паралельно вивчаю дизайн інтер'єру. Це більше про красу та менше про ризик. Не знаю, чи стану зіркою великої сцени, але точно знаю, що стану зіркою цього проєкту.
Друзі, це не кухня. Тут нереально готувати. Це виставка зелені, як ви бачите, і виставка машинок. З цього нам потрібно зробити реально функціональну кухню. Чи що я планую робити? Першочергово, в нас з'явиться великий стелаж, який буде розділений на дві зони. Зона зелені та виставкова зона для машинок. Другою річчю, яка з'явиться в цьому інтер'єрі, це буде місце для споживання їжі. Як ви бачите, зараз місця немає взагалі. Також я додам декілька органайзерів та з'явиться нова яскрава посуда.
Ну що, я подивилась на нашу мінімалістичну кухоньку наших замовників і хочу сказати про основні речі, які я хочу тут зробити. Це е, прибрати цей хаос, впорядкувати все. І чим менший простір, тим менше потрібно деталей і речей. Чим більше, потрібно більше. Тому ми зробимо якусь гарну стійку для е, вазонів і для е, наших машин. Мені дуже подобається вподобання наших е, замовників. Е, також додамо трохи кольору, е, яскравості цій кухні, і я зроблю тут затишок. Назаре, відгадай загадку. Що спільного між замовником, інтер'єром і бюджетом?
Солю, ми і шоу,
Епіцентр.
бо яким би складним не було завдання,
В епіцентрі можна знайти класне рішення для будь-якого бюджету.
і це правда, перевірено батлом дизайнерів.
Епіцентр. Тут починається ваш ідеальний інтер'єр.
Знаєте, у кожній сімейній кухні завжди з'являються дрібні сварки. Але якщо це Магнат Pro Ceramic Superior, паніці немає місця. Плями – це точно не привід для сварок. Фарби Магнат Pro Ceramic Superior створи власну магію кольорів.
Я вже бачу, як перемога махає мені ручкою.
Ага, хіба прощається з тобою.
Ла-ла-ла. Або з тобою.
Three, two, one.
Соля, а ти куди?
А, не скажу.
Окей.
Так, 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 так. Я хочу. Я хочу швиденько за ним побігти е, і побачити, де він буде. Ну, понятно, що я собі щось візьму, але підкинути йому якусь пакость. Я трошечки сьогодні... А...
Є ідея підібрати для двох дуже класний яскравий посуд. У нас буде така сонячна і яскрава кухня.
Але треба лишити десь цей возик, бо він дуже шумить.
Вау! Я знайшов краще.
<laughs>
Так, їдемо далі.
Він тут.
Вау, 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 вау.
Так, я це зроблю сьогодні. Фух.
Ви подивіться на ці яскраві кольори. Індивідуальний букет. Це ж не моє. Я підозрюю, що це Соломія підкинула. Ну нічого, я її ще знайду.
Ну все, ми можемо йти.
На що ж вона натякає?
Це було важко. Але я це зробила. Тепер займуся своїм дизайном.
Що ж виходить? Це я вкрав Солі сердечко?
Тон, важливий ж тон. Я розумію, що чоловіки не розуміються, але дівчатам все помітно.
Нам необхідно обрати стелаж, на якому ми комфортно зможемо розмістити всю зелень, яка є в клієнтки, та колекцію мініатюрних машин нашого клієнта.
Відкрий для себе керамічні фарби Магнат Про і створи власну магію кольорів.
О, клас! Отаку клас!
Це ідеальний стелаж. Він буде в моєму інтер'єрі. А тепер мені потрібні гарні кошики Курвер.
Можемо взяти на кухню ось таку прикольну серветницю. Я люблю, коли все стильно, гарно виглядає. Ми зробимо от так от.
Це був танок для Солі. <laughs>
Мгм.
Гляньте, які класні органайзери від Курвер. Тут можна зберігати всякі дрібниці, зберігати спеції та зберігати серветки або рушнички. Мені здається, для нашої кухні необхідно три таких штуки. Як на мене, це все виглядає дуже лаконічно. І Курвер, коли все в порядку.
Дощечки – це must have. Немає вдома що їсти, берете таку дощечку, кладете туди чіпси, сухарики, <laughs> е, якусь ще фігню, закуску. І, в принципі, стіл готовий.
І як комплімент для нашої молодої пари, це буде цей заварник для чаю.
Ідеально.
Соля! Соля, що це?
Я щось як обирала йому, що туди пхати, то це не, ні на що не натяк, але це дуже смішно. Ну і як же ж кухня без смітника, оскільки мій бюджет вже трішки піджимає, я знайшла класний варіант від Curver. Ось такий от смітничок, який виглядає дуже класно, стильно, сучасно. А головне, е, мені подобається, що в Curver все можна знайти на будь-яку ціну. Curver, коли все в порядку.
Так, далі.
Погнали!
Зараз покошечка назад.
Друзі, ну що ж, починаємо наводити порядок на цій кухні. Спочатку в нас з'явиться стелаж.
Я обрала ось такий чудовий стелаж для наших всіх квіточок, машинок і буду зараз наводити тут порядок на робочій поверхні.
Цей стелаж буде виконувати три функції. Перша функція для зелені, друга функція для наших мініатюрних машинок і третя функція – він візуально буде розділяти простір кухні від простору вітальні.
Ось таке дивне поєднання, хто б міг подумати, вазони і машинки. Люди різні, але любов єднає.
Я очікував, що в нашої клієнтки так і будуть різні горщики, тому я підібрав одну колекцію горщиків.
Так, з куточком я завершила, тепер час перейти до серйозного, це облаштування затишку нашого кухонного і е, того декору, який я встигла взяти.
Так, посуд я вже розкладав, тепер займемося вазонами.
Я оновила повністю посуд,
Ви подивіться, яка це буде красота.
рушнички. Я, звісно, за мінімалізм, але квітів багато не буває. Мінімалізм в речах, але для жінок квіти – це святе.
А цю полицю ми використаємо для спільних інтересів наших замовників. Тут, крім зелені, з'являться таких два гарних жучка.
Далі взяла такий класний піднос, на який можна поставити, в принципі, будь-що.
Тут є ідея розмістити додаткову лампу, яка буде давати дуже класне вечірнє освітлення.
Якась скляночка, баночка для самогонки дідової.
Тепер у нас з'явиться два напівбарних стільця.
Така штука для наших гостей. Це must-have для всіх молодят, немолодят, сімейних пар.
Також я прихопив з собою органайзери Curver. Вони ідеально вписуються під цю стільницю. Вони будуть йти з кришечками. Тут можна зберігати всякі дрібниці, серветки, рушнички, бо Curver – це краса в кожній деталі.
Я можу це зробити подарунком для наших замовників.
І наш посуд буде такий яскраво сонячний.
Маю отакий от класний, таку класну підставку для чашок. Ну і куди ж без смітничка? Я обрала ось цей від Curver, тому що він стильний, компактний, маленький, бюджетний, що немало важливо, і стильно вписується в цей інтер'єр.
І ще невеликий комплімент для нашої замовниці – ця яскраво жовта орхідея. Ну що ж, це все.
Кухня – це серце дому, і саме колір створює її настрій. Магнат Pro Ceramic Superior – це не просто фарба, це атмосфера любові, яка панує в кухні щодня.
Катя і Антон, ви перегляньте цю красу. У нас з'явився стелаж для зберігання речей, у нас з'явилося місце, де можна поснідати, пообідати та повечеряти, і тепер все на своїх місцях. Насолоджуйтесь!
Ну що, Катерина і Антон, я зробила цей дизайн для вас. Я сподіваюся, він вам сподобається. Я зекономила вам. Це завжди бюджет в сім'ю, тому можете собі використати гроші на щось корисне. А тут насправді вам потрібно було просто функціонально підібрати крутий стелаж, який допоможе врятувати вашу дискусію, вазони чи машинки.
Привіт! В результаті ми в захваті від того, як вам вдалося поєднати непоєднуване, але...
Перемогу ми віддаємо Назару.
Пока!
Ну, на кожен товар свій покупець.
Друзі, ну це так приємно, що я хочу зайти до вас в гості, Каті подарувати вазон, а Антону подарувати ще додаткові машинки.
Давай ще візьмемо ось це.
Солю, ну ти ж обіцяла, йдемо тільки за фарбою.
Ну так ми і взяли фарбу, просто ще килим, лампу і вазу, щоб фарбі не було так одиноко.
Ага, і ще дзеркало, люстру і каву машину.
Це тому, що в Епіцентрі є все, а я не хочу бігати по десяти магазинах.
І вона має рацію, тут і дизайнер, і будівельник, і мама, і пес усі знайдуть своє.
Назаре, вгадай що? Знову подарунки для глядачів. Друзі, кожен з вас може отримати ці чудові дарунки від наших партнерів Магнат Про та Курвер.
Напишіть нам в коментарях про ваші незвичні колекції, ставте лайк та підписку.
Деталі читайте в описі.
До зустрічі!
Зустрінемося зовсім скоро на просторах Епіцентру.